Привіт, друзі, ви на каналі Mincu Lincu. Зараз ми їдемо в метро. Дякую, друзі, хто підписується, дякую за лайки.
Następna stacja Stokłosy.
Стоклоси. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Інформація, як себе охороняти в інтернеті. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую. Може, зараз буде фільм короткий про Путіна, то покажу вам на екрані. Привіт, нічне метро. Самотня жінка незаміжня. Стоїть заплакана в метро. Зовсім. Фільм про Путіна, прошу. Короткий обзор фільму. <laughs> Незабаром блокбастер. Короткий огляд був фільму.
Дякую, друзі, за лайки, хто ставив, дякую.
Następna stacja Ursynów.
Вітання з Варшави. Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставив, дякую. Зараз може бути короткий фільм знову. Так що готуйтеся до оглядання про Путіна новий фільм. Привіт, мій Сеф. Привіт, привіт. Дякую за лайки, хто поставив. Дякую. Як мене видно, Mincu Lincu? Як інтернет?
मेट्रोमा छु, केही बुझिँदैन।
А, я не в Германії.
Następna
На жаль, я не в Германії зараз. А, ну хорошо, що видно, чути. Дякую, друзі, за вподобайки, за підписку, дякую. А зараз може бути фільм про Путіна короткий обзор. Так, це Польща, Варшава, Варсовія. Дякую, дякую. Дуже добре, що видно. Дякую, Mincu Lincu, дякую. Вот, зверніть увагу на екран, друзі. А в нас теж багато індусів, до речі, в Варшаві індусів, арабів теж. Героям слава, cześć, Якуб, Куба, cześć. Чуть-чуть тормозить, бо інтернет поганий трошки перериває. Томаш Ковальський. Героям слава, героям слава.
राख मुजी। केही सुनिँदैन।
गरिरहेछ, बुझ्दै बुझ्दैन, भर्खर निस्किँदैछ ड्युटीबाट।
Чи дискомфорт?
राखेँ।
Та ні. Я нормально відношуся. Хай говорить по-своєму. Ну, якщо ви працюєте з ними завжди, то так, вам буде теж дискомфорт.
Następna stacja
Ой. Ну так, дякую, дякую. Кацман, ні, полуницю збирати їду. Subscribe for me, please. Дякую, друзі, за лайки, хто ставив. Боже, ще називав себе Мойсеєм, Боже. То жах. А я думав, тьотя. Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставить. Дякую. Там нема що знімати, там одні бомжі сидять, от бездомні бомжі. О, п'яні ще до того. Це такі старі вагони чешські. Напевно, в Німеччині кращі вагони. О, знов фільм рекламують. Бачите, яка реклама йде.
Następna stacja Wierzbno.
Откуда я їду? Я їду зараз з роботи. Myself, myself 24. Їду з роботи.
Enes Yakar, mother, what mother? I don't know. What's wrong, mother? А, который час? 22:53 зараз. 22:53 зараз в Варшаві. Так само, напевно, як і в Німеччині. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую. Я кухарем працюю.
Następna stacja Racławicka.
Ні, я знайшов собі роботу. І маю роботу наш. Так, поваром готую. На кухні працюю поваром. Дякую, друзі, хто підписується на канал і ставить лайки, друзі, дякую. Дякую за лайки, хто ставив. Прошу. Новий фільм називається. О. Будь ласка, поляки зняли новий фільм, так що або американці, поляки, думаю, або американці зняли. What mother? Це ж за глупі питання, mother. Да, фільм про Путіна тут зараз показували якраз по телевізору. Рекламували. Та ви що? Че Гевара ще? Комуністів тут не хватало. Комуністи в чаті. Да, сняли фільм якийсь про Путіна. Я не знаю, поляки або американці, можливо. Але він скоро буде в кінотеатрах, до речі, йти.
Ну, така правда. Paramount Pictures називається кіностудія. А забув вас спитатися, Че Гевара, що мені робити? Де мені жити, і з ким мені жити, і як жити, і що їсти? Ви ж мене не годуєте. Для спонсорів я каналу маю відео. Чи я бачив? Так, бачив. Бачив. Мені навіть тут писали в чаті, якщо чесно. На роботі не бачив. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить, дякую. Ну, що зробиш? В людей примитивні мислі, те, що ти зробиш? Я не можу сказати вам, як вони такими стають. Пропаганда і все, гроші.
Następna stacja Politechnika.
Так і стають за гроші. Так, НС Якір метро. О, знову, о. НС Якір метро, метро, єс, метро. Друзі, хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Друзі, дякую за лайки. Ну, люди мало знають, мало читають, мало розвиваються. Чи мені довго ще їхати? Щас гляну. От в Польщі ходити фестиваль, де будуть на лікарню збирати гроші, до речі. 25 і 26 числа проводять акції. Збирають гроші всієї Польщі на обладнання в лікарню. Ну, що я зроблю? Поїзд як в СССР. Він не в СССР, він в Чехії зроблений. Можливо, модель трошки застаріла, але їздить хорошо. Мені ще хвилин, напевно, 8 їхати.
Yes, metro. Yes. Добрий вечір, Генрік, добрий вечір. Шалом, Вадим, шалом.
Centrum. Możliwość przesiadki do pociągów podmiejskich i dalekobieżnych. Next station.
Thank you so much of the likes.
Convenient change to suburban and long-distance trains.
А ви як, в якому місті живете, myself? Місце в 24. Добре утро. А то звідки добре утро пишуть? Я кажу, з якого ви міста зараз пишете, в Германії живете, в якому місті? А, Казахстан, далеко. У вас 3 ночи, а у нас 11 ночи. Місефа, ви мене розумієте, що я говорю? Понимаете, що я говорю или нет? Вадим Пірус з Польщі. Ну, я вже живу дуже довго в Польщі, до речі. Thank you so much of the likes. Вадим, якщо можете, поставте лайк, щоб більше людей могло бачити трансляцію. My name is. My name? My name is Alejandro. My name is Alejandro.
Następna stacja.
А, ні, на роботі не веду ефіри, ні. Нема часу вести ефіри.
Do pociągów linii metra M2.
Я веду в ефіри
Świętokrzyska.
На вулиці, в парках, в місті, в трамваї. Ну, по-різному.
Kieruj się strzałkami Do przejścia na poziomie bramy biletowej.
А, шлімак знаю. Це канапки робити з салатами, ні? Україна — це ми, так? Чи ми біженці? Ні, ми емігранти. А, ні, сосиски ні. Сосиски ні, я раніше сосиски готував, коли працював в магазині.
Да, бро. О, ну я поняв. До речі, знаю цю фірму, купляю деколи продукти цієї фірми. Мені подобаються деякі салати, подобаються деякі канапки цієї фірми. Шлімак.
Następna stacja Ratusz Arsenał.
Хороша фірма, дуже багато їх продають ваших товарів Шлімак. Ага, сняв шапку. Ні, він шапку не сняв, ні. Я теж в шапці, во. А ні, я не був в Калінові ніколи. Сняв шапку, тому що йому жарко в метро. А, розумію вас, розумію. А, знаю, знаю, де це. Мінськ Мазовецький. Thank you so much for the likes. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. І як вам там працювалося, до речі, на тих канапках і салатках? О. Так, що там опитування? Багато людей пишуть, що Варшава. Так, це Варшава. Бачите, як чисто в метро. Люди прибирають.
Я теж так поняв, що Міллер, Місер 24, що він переїхав з Литви в Україну. Ну, кому де подобається жити, так що це його право жити там, де йому подобається. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Subscribe for me, please. Ух, але в нас холодно дуже, до речі, в Варшаві. Ну, людина вибрала, може, в неї там змінилися якісь цей. Ми ж не знаємо його долю, не знаємо його, чому він поїхав. Друзі, от ми зараз знаходимося зараз на плацу Банковим. Отакі от тут трамваї їздять цікаві. Дякую за лайки, хто ставить, дякую. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. Допомагає розвитку каналу розвиватися. Кожен ваш лайк. Дякую, друзі, дякую. От у нас трошки снігу є. Сильно немає, але дуже холодно, друзі. Дуже-дуже холодно. Прапор Євросоюзу, прапор Польщі. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить, дякую. Це, до речі, міська рада Варшави. Вадим, а в Україні в якому місті живете, якщо не секрет? А, розумію вас, розумію. А ви знаєте, клімат Польщі мені підходить, до речі, краще, і моїй мамі теж краще підходить. Знаєте чому? Тому що так, коли я переїхав до Польщі, а я живу в Україні взагалі-то місто Львів, то в мене завжди боліла голова. І моєї мами теж. Ну, така, у нас трошки у Львові такий клімат Ну, дощливий, так дощ падає час від часу. Ну, такий пасмурний. Ну і боліла голова, що в мене, що в мами. І коли ми переїхали до Польщі жити, то якось потім не відчували цього. Ні головної болі, нічого. У мене такого тут ніколи такого не було. І моєї мами теж перестала голова боліти після того, коли переїхала до Польщі. А в Вінниці, ага, знаю. Знаю. Я колись служив в армії, до речі, місто Гайсин. Чи вокруг Львова є гори? Ну, трошки є гори, трошки є, і Карпати там є, гори є. Є гори. Вокруг Львова теж є гори, але трошки, трошки, може 30 кілометрів. А є такі гори, що більші, то 60 кілометрів від Львова. Так що такий от у нас клімат у Львові. І в мене голова боліла. А зараз в Польщі то нема проблем з цим, як кажуть. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. А, горна местность, ага. Розумію, розумію.
Chcesz kawałek?
А вот мой знакомый жил в горах, а приехал не в горы, и голова у него болит. И такое бывает. Привіт, Чечельник, Гайсинський район. Привіт, привіт. <laughs> Не був там в Чечельнику, я був тільки в Гайсині. Служив в армії там дуже-дуже давно. Місто Гайсин. Там мені подобалось служити. Там була учебка в мене. Дякую, друзі, хто підписується, ставить лайки, друзі. Підтримайте канал. Віталій, якщо можете, поставте лайк під відео. Боже, як холодно.
Привіт, покажи улицы. Прокрутіть трошки назад, може хвилини 3. Я там вулицю показував, я зараз не маю як вулицю показувати, але завтра, якщо підпишетеся, то завтра покажу вам вулиці. Днем. Буде краще видно і буде. Покажу вам трошки Варшаву, друзі. Не забувайте натиснути на дзвіночок на каналі, щоб вам приходило сповіщення про трансляції. Сколько мне лет? 37. Дякую, друзі. Всім гарного вечора. Буду прощатися. Тримайтеся, всім гарного вечора. Па-па.